Ты поняла? Ну там.
Ваш час вийшов. Гравчиня номер 9, ваша хвилина.
Я не дуже. <laughs> Я просто знаю, що ви в одній. Ну, ми просто кричати будемо, да? Чи що? Я плюс Маша равно схлоп.
Мгм.
<laughs> Я плюс. Она мінус. Давай потом. <laughs> А то я зіб'ю промову і прям як день.
Ну,
<laughs> Так, я спочатку скажу свої кольори. Мені не дуже сподобалась промова Дани. Я спочатку подумала, що вона не буде говорити про то, як вона витаскує чорну карту, але потім, коли люди почали відволікатися і щось сказати, в неї була реакція дивна. 4 – це мій впевнений колір. До речі, ну, все, точно, червоний.
ну все?
Я прям кришую. Отак от. Я думаю, що 4 – це червоний. Як він емоційно поводиться, та все таке. 5 та 7 не разом, де 5 просто не сподобалось, що як себе веде. А в 1, 2, 3 дійсно багато підозрілих для мене гравців.
Зменшити жестикуляцію. 10 секунд.
Я не знаю навіть якого, навіть 2 для мене червоніше, якщо що, серед 1, 2, 3, якби мені хоча не сподобалося.
Ваш час вийшов.
Я буду розгадувати.
Гравець номер 10, ваша хвилина.
2 мінус, я плюс?
Кстати, объясню. Разные полюса притягиваются, одинаковые полюса отталкиваются. Это так, касаемо того, что он показывал. Проговорю еще раз. 1, 2, 3 голосуют в 1, 4, 5, 6 голосуют в 2, 7, 8, 9 голосуют в 3, я голосую в 4. Смотрите, из того, честно, было очень большое желание сказать, что я играю просто 10-0, потому что вот это вот все вообще не хочется. Нет. У меня и так есть возможность сломать, кому я хочу. Если уже на то пошло. Что, кто больше черный, кто больше красный. В 1, 2, 3, 4 как будто бы двойка сидит, 8, 9 как будто бы краснее для меня всего, что сейчас за столом происходит. Что, какая двойка?
Артикуляція гравчі номер 3.
Ну, позиции или 2-4, или 1-3.
10 секунд.
Ну, это то, что я могу назвать. Что... Так, отлично, я не обязан позиционно играть. Что? Я не обязан позицию играть.
Ваш час вийшов.
Я вообще 10 секунд хотел сказать.
Руки, локті зі столу. Ніхто не жестикулює. Голосування буде між наступними гравцями. 1, 2, 3, 4. Повторюю. 1, 2, 3, 4. 1. Хто потенціал номер 1? Дякую. Прийнято 3 голоса.
Ага.
2. Хто потенціал номер 2? Дякую. Прийнято 3 голоса. 3. Хто потенціал номер 3? Дякую. Прийнято 3 голоса. І один голос відходить гравцю номер 4. У нас поділ між гравцями 1, 2 та 3. 1 ваш 30 секунд.
Хух, двойку запилили.
Так, ну я вітаю вас, у вас вийшло це зробити. Коротше, на промовах 5-6 я думала, боже, як я маю це аналізувати, як я маю шукати кольори, тому що ну просто злили промову, але потім, коли говорив 8, я думаю, ні, можна ще гірше. А потім, коли 10 каже 1, 2, 3, 4, отак просто вкинув, сидить двійка, 8, 9 впевнені кольори, де 8 по факту не сказав абсолютно нічого. Єдине, в чому я погоджуюсь з тобою, це в тому, що 9 червоно. Ні, ну нічого не сказав. Я дуже підозрюю 10, Те, що 1, 2, 3, 4 сидить двійка, ну я знаю свій колір, і я не впевнена, що 2, ну там казали 2, 3, 1, 2, 3.
Ваш час вийшов.
Я не впевнена, що.
Гравчиня номер 2, ваш 30 секунд.
Доброго ранку, місто. Я не зрозуміла, чому на промові 6 вам було незрозуміло. 6, по-моєму, от серед 4, 5, 6 була сама така годна промова з цих гравців. Тому не розумію, чому ви починаєте там, типу, казати, а потім 7, а потім 8. Коротше, пилиться 1-3, мої кольори на це коло. Я розумію, що 4, я до 4 домахалась, ви думаєте, тут тройка чи двойка? Я питалася, зверталася до четвертого гравця. 4 більше червоний, 6, думаю, що червона, напевно.
Ваш час вийшов. Гравчиня номер 3, ваш 30 секунд.
Блін, да, а я в якийсь момент подумала, що 4 чорний, типу, що за бред запилить 1, 2, 3, щоб зараз не випадково хтось зламав, типу, ну окей. Ви прикопались до того, що я сказала, що я червону дістала. Ну, я достала червону, я сказала, я червону дістала. Того подумала, що 4 чорний, а 7 мене запитала, хто для мене чорний, я показала, що поки, типу, допопіла там 1, показала 4. Вона каже, мені не подобається, переплутала, з ким зіграла 5, а зі
В один поставили 5 человек, в два никто не поставил.
Мгм.
Вы поставили 4 голоса. Ну, так и было, я так и.
А куди п'ятий?
А куда его ушел?
Последний выставили кандидатуру.
Так 1, 2, 3 пилится.
А.
Все, тише, пожалуйста.
Андрей, ушла только одна рука, потом попилили три.
Все, несите нового, он что этот сломался.
Тише, тише, тише.
Андрей, попил три по три голоса было.
Тишина, никто не разговаривает. Я сейчас буду удалять вас.
Был попил, потом перепопил один.
Подменили.
С 2 по 6 поставили в 1.
Угу.
Да, а потом последний.
Все.
Все, 5-3. Последняя выставленная кандидатура 3.
5. Он сломал. Все, гравчиня номер 1, у вас більшість.
Нет, давай еще раз, смотри.
Что?
Давай по-новому.